Мене звуть Тимофій Качур, нападаючий. Цей кемп до мене сюрприз. Емоції зашкалюють.
Я Коваль Олексій, я воротар. Я очікую від кемпу веселість та радість. Я підписував контракт з Артемом Гагаріним, та від нього віяло позитивом та радістю.
Мене звуть Матвій Качур Тарасович, я нападник. Будемо з братом весело проводити час. Моя футбольна мрія грати за Ф К Кривбас.
Я Ігор Харківський. Е, В мене позиція нападника. Моя футбольна мрія стати футболі... із- футболістом, як Алехандро Гарначо. Я після першого підписання контракту почувствував себе на хоч чуть-чуть е, професійним футболістом.
Меня зовут Елисей Бахрій, я захисник. Моя відома мрія стати футболістом.